Хочеш створювати контент, який виглядає так, ніби ти найняв цілу команду профі? Ось 5 безкоштовних AI-інструментів. Тримайся, бо зараз буде гаряче. Meta AI. Божевільний вайб. Цей AI твій друг у Facebook, Instagram і WhatsApp. Зберігай до сотні безкоштовних генерацій щодня і створюй контент, який змусить усіх залипнути. Від постів до сторіс. Meta AI робить усе. Google Image FX. Магія від Google. Працює на свіженькій моделі Google Imagen 3. Цей інструмент творить редагування, які виглядають як з обкладинки журналу. Хочеш круті візуали? Тоді це твій вибір. Microsoft Designer. Профі-дизайн без зусиль. Створюй пости для соцмереж, презентації чи навіть банери з AI-магією. Все виглядає так, ніби ти дизайнер із 10-річним стажем. І ніяких платних фішок. Napkin AI. Ідеї в картинки за секунду. Перетворюй божевільні тексти на круті візуали миттєво. Це ідеально для тих, хто хоче втілити ідеї в життя без зайвих рухів. Просто кидаєш текст і готово. Google's Notebook LM. Твій контент оживає. Це не просто AI, це справжній монстр. Завантажуй до 50 документів у ноутбук і створюй AI-подкасти чи магічний контент, який звучить так, ніби ти найняв цілу студію. Найвільніший AI, який реально вдихає життя в твої ідеї. Все 100% безкоштовно. Жодних підписок, ніяких плати за преміум. Для всіх: блогери, фрілансери, бізнес. Ці інструменти підійдуть усім. Іноді безкоштовні інструменти можуть мати ліміт на кількість генерацій чи дрібні обмеження. Але ці п'ятірка мастає справжні герої, які дають максимум безкоштовно. Порівняно з платними аналогами, які ховають найкращі фішки за пейволом, ці AI просто космос.